І так, доброго дня. Сьогодні розглянемо такі три новини юридичного плану, які актуальні цього тижня. І так, питання перше. Суддів примусять швидше розглядати справи. Відповідний законопроект підтримав Кабінет міністрів України, і про це зазначив в засобах масової інформації заступник міністра юстиції. Передбачається врахувати пріоритет швидкого розгляду справи у спрощеному провадженні. Ну, тут, звичайно, що є така певна колізія з моєї точки зору, оскільки може бути швидко та неякісно. А може бути якісно, однак дуже довго. З моєї точки зору, слід все ж таки врахувати якесь співмірне співвідношення правильності і тривалості. Хоча, звичайно, що не факт, що коли ми дуже довго щось робимо, ми робимо це якісно. Можливо, просто це спливає час. Одначе, якусь міру, повторюсь, було б добре знайти. Крім того, в законопроекті пропонується, зверніть увагу, повертати судовий збір у тому випадку, якщо суд невчасно розгляне справу. Тобто право подати заяву про повернення судового збору у разі порушення суддею строків розгляду справи, встановлених законом. Це такий новий аспект, який може нас чекати, якщо відповідний законопроект буде прийнято у Верховній Раді. Поживемо, побачимо. Так, і далі глянемо ще одну таку новину, яка пов'язана з тим, що державна реєстрація громадських організацій зазнає змін. Ці зміни відбудуться з 1 січня 2024 року, і в своїй сукупності вони зводяться буквально до двох таких основних тез, які на практиці будуть вам корисні. Перше, це те, що не тільки органи юстиції будуть реєструвати, тобто вони передадуть свої функції уже до територіальних органів. Від територіальних органів перейдуть ці функції до виконавчих органів сільських, селищних та міських рад, а також до нотаріусів. Грубо кажучи, зможете реєструвати громадські організації так, як реєструємо що? Товариство з обмеженою відповідальністю. І другий такий аспект зводиться до того, що можна буде реєструвати громадські організації на підставі модельного статуту, що також спростить цю процедуру. Звичайно, що і зараз уже все насправді в типовому форматі відбувається, бо коли ми приходимо в орган юстиції, вони вже, скоріш за все, надають свої там зразки на флешку, скидають чи на електронну пошту зразки статутних документів. Тому те, що фактично вже в нас існує, законодавець приведе у відповідність і можна буде модельний статут використовувати. І наступна новина Вона із Великої Палати Верховного суду. Зокрема, Велика Палата Верховного суду прийняла до розгляду справу, що стосується відсторонення від роботи працівників, які не мали щеплення від коронавірусу. Так, ухвалою від 7 вересня цього року Велика Палата Верховного суду погодилася із позицією колегії суддів Касаційного цивільного суду про наявність виключної правової проблеми у цьому питанні. Зокрема, зазначається, що в грудні 2021 року позивачка, яка працювала черговою на переїзді в Укрзалізниці, було вручено наказ про відсторонення від роботи, оскільки вона відмовилася пред'явити документ про обов'язкове профілактичне щеплення проти коронавірусу. Суд першої інстанції позов задовольнив і вказав серед іншого, що відсторонення від роботи є втручанням у право людини на працю. Тому в силу положень Конституції України таке втручання дозволено виключно за законами України, а не підзаконними актами. Крім того, на думку суду, запобігання зараження вірусом не може розглядатись як легітимна мета, оскільки обмеження у праві заробляти собі на життя та на повагу до приватного життя полягає у праві вибору не робити те, що не визначено обов'язковим для всіх жителів України за законом. Проте суд апеляційної інстанції скасував рішення місцевого суду і відмовив у задоволенні позову, обґрунтовуючи своє рішення тим, що потрібно забезпечити охорону громадського здоров'я. Натомість у нас Верховний суд, колегія цивільна, констатувала, що національне законодавство з питань відсторонення від роботи у зв'язку з ухиленням від профілактичних щеплень проти ковід та запровадження підзаконними актами регулювання такого відсторонення нечітке і взаємосуперечливе, а тому є всі підстави для того, щоб передати вказану справу до Великої Палати Верховного суду. Тут є такий один нюанс. Розгляд справи призначений у нас на 9 листопада. І якщо Велика Палата Верховного суду вкаже, що такі відсторонення були незаконні, то велика кількість державних службовців та й взагалі працівників, яких було відсторонено від роботи з аналогічних підстав, тобто через відсутність щеплення, зможуть в подальшому звернутися до суду про відшкодування шкоди за час вимушеного прогулу. Тобто за час вимушеного прогулу необхідно буде сплатити відповідну заробітну плату. На сьогоднішній день це такі от три топ-новини цього тижня, які було б добре знати, оскільки подальша історія цих трьох питань вплине на десь більше, десь менше на наше з вами життя.
І до нових зустрічей у нових відео, в яких ми розглянемо нові питання юридичного плану, які впливають на нашу перемогу в тому числі.